Друже, є розмова. Будь-яка тема не проблема.
Отож, друзі, будь-яка тема не проблема, і у нас в гостях вже сьогоднішня наша гостя.
Так, друзі, сьогодні будемо говорити про мистецтво квітів з майстром-флористом Анастасією Сендецькою. Доброго ранку!
Доброго ранку!
Доброго.
Дуже б хотіла трошки дізнатися більше про вас. Розкажіть, будь ласка, як давно ви займаєтеся флористикою і чому вам це настільки подобається?
<laughs> Я флорист, як я кажу, вже в четвертому поколінні. Звісно, такого терміну, як флористика, раніше не було, але моя ще прабабуся займалася квітами, вирощувала та продавала їх. І таким чином вся моя сім'я пов'язана з квітковим бізнесом, тому я вибрала такий шлях продовжувати свою родову справу. І з 12 років приблизно, це вже більше 10 років, я займаюся квітами, що створюю, при цьому і продаю квіти, бо це невід'ємлема часть флористики. І десь вже майже 15 років.
Анастасія, от ви сказали про те, що флористики терміну такого не було раніше. От зараз, якщо от людина нас зараз слухає якась і не знає, що це таке, от як би ви б охарактеризували цей термін?
Да.
Флористика – це?
Флористика – це квітковий дизайн. Думаю, на цьому <laughs> можна і закінчити, бо дизайн в створенні якраз таки поєднань, але флорист ще має бути дуже хорошим ботаніком і розбиратися в тому, що квітці потрібно, де вона проростає. Так само це може впливати і на догляд, і на створення дизайну, бо ми надихаємося все ж таки природою.
Дякуємо дуже за відповідь. Ось наскільки професія флориста, вона взагалі складна в опануванні? Тому що я чула такі тези, що ну там береш, поєднуєш просто, щоб гарно виглядало, та й все. Що потрібно ще для цього вміти? От ви сказали про те, що варто знати за ну, там, певними моментами догляду за квітами, варто бути ботаніком. Як, не знаю, що ще потрібно для того, щоб от стати класним, прекрасним флористом?
Ну, тут дивлячись, звісно, яка мета цього, тобто, якщо я працюю просто в магазині, то мені буде достатньо і постажируватися. Флористика – це взагалі ремесло, як і, наприклад, кузнець, да? І ви просто можете навчитися виготовлювати якийсь конкретний продукт і продовжувати це робити. А можна піти далі, бо флористика, вона не має меж, Можна хоч і на конкурс світу по флористиці, да, мати таку ціль, мету. І, звісно, від цього буде вже змінюватися, наскільки вам потрібно знати більше, да, у цій професії. І для флориста звичайного поєднання можуть бути досить різні, все залежить від того місця, де він працює, і який смак у клієнтів там. Але ось саме ботаніка, і це такий термін є у флористиці, називається життєзабезпечення. Квітки дуже сильно впливає на рівень фахівця, бо який красивий дизайн ви б не створили, якщо він не буде жити, да, то це не дуже добре.
А от ми, до речі, з Олесею спілкувалися якось на цю тему і чули від людей, які теж чули, що от робота з рослинами може бути терапією. Чи правда це? Якщо правда, то як саме це працює?
Я думаю, що це працює від созерцання, коли ми дивимось на прекрасні речі, нам <laughs> дуже приємно з ними працювати, хоча і при цьому у флористиці дуже багато і неприємних речей, типу як бруд, сміття і все таке інше, його дуже багато. Чисто працювати це майже неможливо, я можу вам так сказати. Але при цьому ми все ж таки працюємо з дуже такими прекрасними елементами нашої природи, да, з квітами. І тому, звісно, це дуже, дуже приємна робота. Так?
Дякуємо за відповідь. У нас один з минулих виходів був присвячений мові квітів. От дуже цікаво, чи зараз використовується значення притаманне кожній там конкретній квітці при складанні букету, чи більше все-таки віддається якась перевага вподобанням по кольоровій гамі або там просто по якомусь певному виду квітів, по поєднанню цих квітів?
Да, дивіться, тут така тема досить глибока, бо у флористиці зараз дуже багато різних курсів, і ці курси, вони засновані тільки на досвіді, <clears throat> власне, тих, хто їх створює. А флористи, якщо ми маємо хорошу базу, то це майже перше, з чого ми починаємо дізнаватися про квіти, це їх ієрархія і значущість. І ось саме різні квіти мають різне значення і свою таку, скажімо, мову. І якщо протея, да, вона проростає, є таке повір'я, да, що там, де росте протея, в землі є алмази. І ми вже розуміємо характер цієї квітки, що вона там, де немає алмазів, да, проростати просто не буде. І ми би назвали цю квітку першого порядку, є такий термін, тобто, що вона найголовніша, дуже цікава, при цьому рідкісна, ще великого розміру та коштовна. Да? А якщо це другий порядок, то це вже більш такі базові квіти. Третій порядок – це щось дрібне, мілке. Типу такого. Тому, да, мова квітів, вона, на мою думку, саме так і визначається. От в цій ієрархії є головні герої, є другорядні, а є масовка.
А якщо казати зараз, коли в нашій країні йде війна, і питання про те, наскільки актуальна флористика зараз, от, і що користується більшим попитом зараз, можливо, люди беруть більш складні якісь квіткові композиції, чи це просто букети з великою кількістю квітів?
Як казала моя прабабуся, що квіти купували навіть в війну, я, чесно кажучи, не думала, що я дізнаюся <laughs> це на власному досвіді, але це правда, і люди купують квіти. В моїй родини бізнес в Харкові, навіть з тої ситуації, яка там зараз, все одно є продажі, і ми не зачинялися не на один день. І купували, ну, війна, напевно, да, трошки більше стала популярна флористика така моно, типу більш просто звичайні букети, просто там із серії 101 троянда, тому що, да, клієнт дійсно трошки змінився.
А як створити взагалі квіткову композицію? Тобто, наприклад, ми там хочемо піти купити букети, і багато хто, ну, не розбирається в цьому. І хотілося б щось зробити таке особливе, красиве, що з чим поєднується, можливо, якісь, знаєте, такі базові правила поєднання різних квітів. Там, ну, знаєте, як говорять там, коли приходиш там в найбільш просто якийсь магазинчик з квітами, говорять яскраве з неяскравим, або там велике з маленьким поєднується. То можете розказати якісь правила класні для того, щоб створити красиву композицію квітів?
Їх просто <laughs> дуже багато, я навіть не знаю, з чого починати прям про це. Ну, напевно, контрасти. Щоб гарна композиція, повинні бути контрасти в композиції. Контраст розміру, контраст форми, контраст за фактурою і за формою. І от Колір, звісно, відіграє теж значну роль, але дуже часто флористи не звертають увагу на фактури, поєднання фактур. Це що значить? Це зерниста, гладка, блискуча, шероховата. І коли ми поєднуємо все однакової фактури, то ця композиція буде не дуже красива. А чим більше контрастів ми маємо в композиції, тим краще. Але тут треба їх відчувати, щоб не піти, наприклад, в полярний контраст. Це полярність, коли в нас чорне і біле. Тобто, коли в мене щось дуже велике і дуже дрібне, це вже буде створювати трошки дисгармонію.
Угу. А от питання особисто до вас таке особисте. Коли ви робите букети, можливо, є річ, якою ви надихаєтесь під час цього, яка вас надихає і дає от сили і натхнення робити гарно?
Да, це, напевно, якийсь імпульс такий, який йде зсередини, бажання щось зробити красиво, або, скоріше, часто це від матеріалу йде. Тобто поєднання якесь сподобалось, і від нього я вже якби йду далі.
Дуже дякуємо. Ось у нас було питання від слухача, чи флорист – це професія? І ми так розуміємо, що точно так, та ви казали, що це таке певне ремесло. А де навчаються взагалі на флористів і чи закінчується у вас навчання, та там, коли ви його закінчили, якби це банально не звучало, чи ви постійно там досліджуєте нові тренди?
Дивіться, флорист, наскільки я зараз знаю, в Україні це не професія. Тобто нема в нас навчання офіційного, щоб я могла отримати диплом флориста. Такого ще не існує. Я особисто свій диплом отримувала в Польщі, бо це єдине близьке місце, де це взагалі можливо зробити. А спочатку спочатку професіонал, а потім майстер-флорист і можливість працювати взагалі за цією професією. А в нас це, може, є якийсь ландшафтний дизайн, щось такого плану, але саме от професії немає. Щодо навчання, да, постійно треба навчатися. Я зараз вже навчаюся тільки у закордонних флористів, це частіше онлайн, чим офлайн, але да, постійно продовжуєш надихатися, щось нове пізнавати, бо я ж кажу, <laughs> що флористика точно меж ніяких немає.
А ось таке цікаве питання. У мене є два питання. Перше з них – це які найбільш незвичайні композиції ви створювали? Тому що в мене колись була ідея, я дуже люблю м'яту і думала, чи створюють взагалі хтось композиції з гілочками м'яти або там меліси, наприклад. Були у вас якісь от максимально незвичайні композиції квіткові, які вам замовляли, або ви самі їх створювали? Можете поділитися чимось таким?
Да, напевно, це каркасні букети, коли ми створюємо якусь трансформацію матеріалу. Типу, в нас є, наприклад, гілки бамбука, а ми їх розрізали, пронизали їх на проволоку і створюємо щось інше. Да? Це якраз такий новий рівень флористики, коли ви йдете далі, це трансформація, коли ви можете подати матеріал по-іншому. Я вважаю, кожна трансформація, вона дуже цікава.
Дякуємо вам. Останнє наше питання, ваше побажання, що можете побажати нашим слухачам в контексті сьогоднішньої теми.
Я думаю, що насолоджуватися природою та надихатися її. Бо, наприклад, навіть зелений колір, він дуже заспокоює око і взагалі дає таке відчуття відпочинку. Тому <laughs> виїжджати на природу, можливо, збирати якісь матеріали і з них пробувати щось створювати вдома. Хто цікавиться ще темою флористики, я б таку домашню флористику порадила поцікавитись ханакубарі. Це напрямок ікебани, але такий більш простий, там, де ви просто з матеріалів, які знайшли, і однієї-двох квітів можете створити якусь композицію додому.
Дуже дякуємо, так.
Дякуємо вам. У нас в гостях була майстриня-флорист Анастасія Сендецька, з якою ми поговорили. Дякую, що доєднались. Гарного вам дня. До побачення.
Дякуємо, гарного дня, до побачення.
Дякую. Дякую, до побачення.
Гарний відпочинок гарантовано.
Radio Golos Nadii.